Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні хочу звернути вашу увагу на те, як виявити артистичний талант у вашої дитини. Талант дитини може проявитися у різних способах, оскільки кожна дитина унікальна. Ось деякі загальні ознаки, які можуть вказувати на наявність артистичного потенціалу у вашої дитини. Перше – це емоційна виразність. Дитина може виявити себе як емоційно виразна особистість, здатна передавати свої почуття та емоції через різні форми виразності, такі як малювання, акторська гра, спів, танець тощо. Друга ознака – це творчий підхід до життя. Дитина може виявити інтерес до творчості та власного уявлення. Вона може намагатися вдосконалити або створити щось нове, виходячи за межі звичайного. Третя ознака – це здатність до співпраці та рольових ігор. Дитина може виявити себе в рольових іграх або під час співпраці з іншими дітьми, що може вказувати на її здатність до співпраці та співробітництва в майбутньому, наприклад, у театральних постановках або музичних гуртках. Четверта ознака – це зацікавленість у мистецтві. Дитина може виявити сильний інтерес до мистецтва, який виявляється у постійному бажанні малювати, співати, танцювати або грати на музичних інструментах. П'ята ознака – це здатність до відтворення та імітації. Дитина може добре відтворювати звуки, образи або рухи, навіть без попереднього навчання. Це може вказувати на її природний талант у мистецтві. Ще одна ознака – це відчуття ритму та музичної гармонії. Дитина може демонструвати вміння відчувати ритм та музичну гармонію, що може виявитися в здатності грати на музичних інструментах, танцювати або співати з ритмом. Отже, ці ознаки можуть вказувати на наявність артистичного таланту у вашої дитини. Однак важливо пам'ятати, що це лише загальні орієнтири, і кожна дитина має свій унікальний шлях та потенціал. Виявлення артистичного таланту у вашої дитини може бути захоплюючим і важливим процесом. Ось кілька порад, які можуть допомогти вам в цьому. Спостерігайте за інтересами, приділяйте увагу тому, що цікавить вашу дитину. Дозвольте дитині експериментувати з різними видами мистецтва. Надайте дитині можливість творити та виражати свої ідеї. Підтримуйте її у створенні малюнків, пісень, танців або участі в аматорських театральних постановках. Запишіть дитину на заняття з малювання, музики, танців.
Позитивне ставлення батьків має велике значення. Підтримуйте та заохочуйте свою дитину, незалежно від того, які результати вона досягає. Якщо ви помічаєте в дитині великий потенціал у певній області мистецтва, варто звернутися до професіоналів за порадою та допомогою. Іноді талант може проявитися в неформальних ситуаціях, таких як імпровізаційні виступи на сімейних заходах або вечірках. І головне, пам'ятайте, що кожна дитина є унікальною, і талант може проявитися по-різному. Головне – це підтримка і заохочення дитини у виявленні та розвитку її потенціалу. До успіху!